Каже, що дуже, дуже сподобалось їм місто.
Mayor, I appreciate you making time to talk to us today. Poltava is a beautiful city. You have helped many refugees already. Can your city, or is your city ready to help even more Ukrainians seeking shelter, seeking refuge from the war?
Пане мер, дуже дякуємо вам, що погодились поговорити з вами. Ми вчора приїхали в Полтаву, нам дуже сподобалося місто. Вчора ми робили сюжет уже про те, як Полтава допомагає вимушеним переселенцям. І хочемо спитати, наскільки ще переселенців готова прийняти Полтава, наскільки ще вона готова допомагати.
Я вітаю вас на нашій полтавській землі. І якщо наше місто вам сподобалося, то я його просто обожнюю, тому що це моє місто, це місто мого дитинства.
I greet you on our Poltava land. If you like our city, I admire this city.
Що стосується саме внутрішньо переміщених осіб, так, дійсно, це є на сьогоднішній день дуже велика проблема для всієї нашої держави і для нашого міста, тому що ми одна єдина велика родина.
This is my childhood city. To tell about internally displaced persons, this is a big issue for our whole state and for our city in particular, because we are one big family.
І на сьогоднішній день в місті проживає понад 300 тисяч людей, і ми прийняли більше ніж 300 тисяч внутрішньо переміщених осіб.
And as of now, there are 300 residents in the city, 300,000 residents, and we hosted 300,000 of refugees.
На сьогоднішній день 54 тисячі проживає саме в нашій Полтавській територіальній громаді. Що стосується ще прийняття внутрішньо переміщених осіб, у нас є програма президента, у нас була віце-прем'єр-міністр Ірина Верещук.
As to hosting new internally displaced persons, there is governmental program that helps local communities to host these refugees.
До нас доведено певна кількість, щоб ми ще прийняли внутрішньо переміщених осіб. І тому на сьогоднішній день завдання президента, завдання віце-прем'єра Ірини Верещук ми будемо виконувати, наскільки в нас вистачить сили і наскільки в нас вистачить коштів і наснаги.
And together with the Minister of Occupied Territories, Irina Vereshchuk, we are
Тому сказати точну цифру, скільки ми можемо сьогодні прийняти внутрішньо переміщених осіб, ми не можемо, але будемо приймати стільки, скільки потрібно.
extending our possibilities, our opportunities to accept more and more people.